Вітаю вас, рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Прийшла, гуляла. Гуляла. Де я гуляю? Та ви ж знаєте, я ж на такі дні ж я не їду в центр в суботу, в неділю. Я гуляю тут у себе. Гуляю тут у себе. Оце пішла та й пішла гулять. От, до Сканссі. От, і хорошо. Зараз свічку запалимо. От таку. О, тут поправимо трошки. І розкажу вам, скільки у мене де була і шо купила. Дивіться, вже такий календарчик остався. Манюсенький, манюсенький. Сьодні 28, а там 29, 29, 30 і 31. Всьо. Отак. І тоді вже пойдёт у нас уход отакий календар. Такий на 25-й, ще не знаю, який. Чи цей повісю, чи цей. Якийсь із цих двох календарів. Отут же повісю. Тут повісю. Оцей з цих двох календарів. Ну, отак от. Це дорожку ходила на балкончику, витрусила. Буду ввечері трошки прибирать у хатки своїй. Зараз запалю той свічку. Що так трошки, як вроді наклоняється. Ага, ну погода яка, да? Ну, шо вам скажу, не дуже. Зараз черкну. Не дуже така погода, не холодно. 2 градуси. Запалила, бачите. 2 градуси. Така манюнька, манюнька мрячка якась сипеться. Ото на голову. Я отак завжди у водичку, щоб воно не розгорілася та спічка. Ось вона, сірничок той, щоб не розгорівся сірник. От. Пішла у наш сіті-маркет, ось купила за 50 центів, це у фінів називаються розсолі. Розсолі. От. А по-нашому це ж вінігрет, да? О, і маскарпоне було по знижкам. Це було 99 центів, а розсолі були 50 центів отака пачка. Отак, а скільки ж тут грам? А ну, де мої другі очки? Ось другі очки. Подивимося, скільки тут грам. Ось, не бачу. Ось. А, пів кіла. Пів кіла.
Півкіла. Так я його оце відкрию. Там ото ще, бачите, якийсь. А це ж неудобно якось однією рукою. Ну, ладно, не буду, тоді відкрию. Ну, або отут же можна відкрити, да? Ну, да. Так от, показати вам. Це ж якийсь отам ще соус. Ну, вінігрет як вінігрет. Не знаю, чи тут є картопля, чи нема. А який соус такий смачний. Ану, покуштую, що воно за соус такий. Трошки он собі на виделочку взяла. Дуже смачний. Дуже смачний. Оце взяла пачечку. Можна було і дві взяти, я люблю вінігрети. А тоді пішла у Токмані. Там так багато по 10 євро знижки постільне бельё. Так я купила два, бачите, комплекта своїм Ані і Павлику. Дві штуки по 10 євро, ось 20 євро заплатила. А по чому вони були? Ну, я думаю, що вони були, може, по 20 кожен. І тут світло включу. Отакого кольору, голубенький такий. Оце наволоку, я вже розкрила їх. Наволочка, оце пододіяльник і це ж один ще комплект тут. Чого такий купила, зараз скажу. Я запитала у Ані. Спочатку Ані сфотографувала. Крім цього, ще було у мене, зараз я ще тут включу ті. О, включила. Оце таку штучку. Там, значить, були так на фіолетовому кольорі квіти здорові, тоді на білому листики такі красиві, тоді на таке сірувате такі голубі квіти. Оце таке ось тут сіла. І думаю, сфотографую. Послала Ані, вона щось не відповідає мені. То я піду туди, там краще сидіть, вдобніше. Не відповідає. Я тоді переслала ту фотку до Павлика. Ось, спитаю, а де Аня, чого не відповідає? Він пише мені, вона на масажі. Ну, добре, кажу, що це вам із цього, якого кольору, що вам із цього купить? Він мені пише, купи голубе. Добре, я вже купила голубий, пішла далі, в H&M пішла. От. І той, коли Аня пише, купи голубий. Я написала, що я вже купила. Коротше, 20 євро заплатила. І що ж я не показала вам? І тоді, що зайшла в H&M, там треба було хлопцям трусики купити, не було по знижкам, а я купила отаку футболочку Павлику. Ось вона, 3,99, бачите? 3,9, видно вам?
3,99 МК розмір. От така. Чорненька чи темна синя? Ні, так і чорненька. Чи темно-синя. Я ж таки дальтонік такий ото, ні, мабуть, чорненька. Хороша така футболочка, так я її оце й купила. Думаю, ну а чого не купити? За такі гроші 4 євро. Ой, це ж якщо літом там чи в дворі, чи десь пішов, чи взиму там під светер, чи під бобочку одіваєш. Раз одів, ну, може, два рази, а то раз і в стірку кинув. Воно ж все стірується. В нього багато, я завжди купляю побагато. Але ж все стіруються. От, так що я думаю, та куплю. Та й купила. Ось оце в аптеці дали такий безкоштовний календар. Не знаю, який повісю. Ось, бачите, який красивий. Там міку. Ось. А це вже лютий. 28 днів у лютому. Ось, бачите, лютий, 28 днів. А який цей? Цей теж красивий тут. Зайка намальований, чи той кроличок, чи зайчик, чи кроличок. О, тут, бачите, такі хатинки, як ото на севері. На севері Фінляндії таке ото той сонячне сіяння по півроку темно, і по півроку світло, сонце сяє. До цього привикати можна. Я вам скажу, я ж привикаю тут до літа. Нічого страшного. У нас же ж вліточку теж. О, дивіться, яке бельченя, більченя яке красиве. Я ж привикаю і закрив штори. Пташка летить, чайка. Штори закрив і спиш собі. А що делать? Привикають люди. А як за полярним кругом люди? А що делать? Не спать? Спать, конечно. Що? Уключав ті, повиключав усе, штори закрив, такі плотні є штори, що світло не проходить. І спи собі хорошо. У моїх такі штори. От, як сонце, ну, вони закривають, як сонце, у нас же в країні нема такого, вже в 11 вже смеркається вліточку, вже о 12 вже темно. А як дуже сонце світить, так закрили і хорошо. І сонце не сяє, і не вигорають ні меблі, нічого. І хорошо для того, що можеш лягти, як комусь хочеться у 10, о 10 лягти, ляже й о 10, якщо ж сонечко, воно не пропускає світла зовсім.
Але вони такі в них важкенькі, і вони здають їх у тою хімчистку, бо не постираєш сам у тому, в машинці. Не постираєш. У них є здорова машинка на 6 кіло, але не постираєш, у хімчистку краще. Ото так. У Нати з Массімо зовсім немає ніяких шторів. Італійці якось вони не люблять штори. У них ото ті ролети такі автоматичні, нажимаєш, вони ото опускаються, дерев'яні такі. І темно сразу робиться, я це вліточку темно, хорошо, не так жарко. Ото так. Так що, хто як придумляє, хто як любить. У мене он є жалюзи, бачите, такі. Так вони ж такі слабкі, але теж нічого. На старій хаті у нас і не було жалюз, так я штори, а під штори ще так гвізд у нас такі були. Ну, це вже, мабуть, перед переїздом у 18-му році, нам, чи в 17-му, а може й в 16-му поміняли, поставили такі пластикові двойні. А то у нас були хороші дерев'яні такі двойні теж дерев'яні, хороші, чорною тої краскою викрашені. І дерево ж, гвіздка можна ж забити куди хочеш. Тут, бачите, я ж он не повісила тих, як вони називаються, різдвяних там нічого, бо туди ж не заб'єш нічого. А я забивала і повісю, і ті і ліхтарики повісю, і зірочку повісю, і того Миколайчика, і на санчатах там сніговичка, та все, що хочете, там повісити можна було. От. І я ото так два гвіздка заб'ю, навіть і Юру не просила, сама на драбину стала, один з однієї сторони гвіздок, другий з другої. У мене були такі здорові, красиві куски тканини, я їх брала. Магазин у нас є Кангас. Матеріал це значить, кангас це матеріал. І там було такі були на 5 євро пакет, такий здоровий, і ти накладаєш кусків скільки хочеш на 5 євро. Я ото брала. І так хорошо я ото собі наберу. От там і такі, і на стіл скатертину можна, і оце ж на вікна, куди хочете таке оце хороше. От, оце таке було. А зараз я ж уліточку в основному в Італії. Так що ото такі справи, якось так. Ну, бувайте здорові. Оце вам розказала трошки, що я купила. Хороша постіль, хороша. Наті не купляла, бо я перед тим купляла, тож вам показувала, з морозиками купляла два комплекти. А тоді ще ото на білому такі люди, що катаються з гори на тих, На ковзанках та на лижах, ото таке ото. Так що є у неї, повезу. А вони захотіли таке, ну, значить, таке буде. Мені краще таке однотонне підібрати простинку, в Юскі простинку підберу, в понеділок поїду, підберу. І вже як повернуся з Італії, тоді одішлю посилочку. Ото такі справи. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Сьогодні субота, сьогодні буду ще уборку робити. А як зараз пообідаю, трошки відпочину і буду уборочку робити. Пока-пока. Всього доброго. Па-па. Щастя всім, здоров'ячка і швидшого закінчення війни. Па-па.